Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про 5 найбільших імперій в історії людства. Починаємо. П'яте місце. Іспанська імперія. Іспанська імперія існувала з 1492 до 1898 року. Її територія складала близько 20 мільйонів квадратних кілометрів, що вдвічі більше сучасних США або приблизно в 20 разів більше території нинішньої Іспанії. До складу Іспанської імперії входили численні землі на 4 з 6 континентах. Серед важливих володінь ми можемо виділити Мексика, майже вся територія сучасного Чилі, частина Аргентини та Бразилії, Філіппіни, численні острови в Тихому океані та Індійському океані. Іспанська імперія розквітла в епоху великих географічних відкриттів, коли Іспанія першою серед європейських держав вирушила досліджувати нові землі. Саме тоді Христофор Колумб відкрив Америку, а завдяки конкістадорам Іспанія отримала величезні багатства. Четверте місце. Радянський Союз або ж СРСР. Хоча СРСР офіційно не був імперією, його можна вважати нею за суттю. Союз існував з 1922 до 1991 року і займав площу понад 22 мільйони квадратних кілометрів, що дорівнює приблизно 37 сучасним Українам. До складу СРСР входили східноєвропейські країни – Україна, Білорусь, Молдова, країни Балтії, Центральна Азія, Казахстан, Узбекистан, Туркменістан, Кавказ, Грузія, Вірменія, Азербайджан. СРСР успадкував чимало територій від Російської імперії, але втратив Фінляндію, Польщу та інші західні землі. Після Другої світової війни СРСР фактично контролював половину Східної Європи, що суттєво так зміцнило його позиції у світі. Третє місце. Російська імперія. Російська імперія існувала з 1721 до 1917 року і займала в найкращі часи близько 24 мільйонів квадратних кілометрів. Це трохи більше, ніж СРСР, оскільки імперія додатково включала Фінляндію, Польське царство, Аляску. Ну, щоправда, до 1867 року. Розширення імперії почалося ще в 11 столітті, коли об'єднувалися, до речі, і роз'єднувалися руські князівства. Згодом Росія завоювала Кавказ, Сибір, Далекий Схід і навіть Аляску. Друге місце – Монгольська імперія. Монгольська імперія, заснована Чингізханом у 1206 році, проіснувала до 1368 року. Її площа становила 38 мільйонів квадратних кілометрів, що еквівалентно 48 сучасним Туреччинам. Це була найбільша континентальна імперія в історії, яка охоплювала більшість Азії та частину Східної Європи. Її унікальність полягає в тому, що величезні території були завойовані одним полководцем – Чингісханом, який вважається одним з найвидатніших стратегів в історії. Втім, імперія швидко розпалася через внутрішні конфлікти між її частинами. Перше місце – Британська імперія, або ж Велика Британська імперія. Найбільша імперія в історії людства – це Британська. Вона існувала з 1497 до 1997 року і в піковий період охоплювала близько 43 мільйонів квадратних кілометрів. Це майже в десятеро більше сучасного Європейського Союзу. Британська імперія була єдиною, яка володіла територіями на всіх континентах, включно з базами в Антарктиді. Найбільші володіння включали Індію, Канаду, Австралію, частину США, Єгипет, Південну Африку. Сьогодні колишні колонії Британії входять до Співдружності націй, формальним главою якої є король або королева, ну, коротше, монарх Великої Британії. Ну ось і закінчився наш топ. А які ще великі імперії ви знаєте? Напишіть у коментарях. Щиро дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, поділитися відео в соціальних мережах. Всього найкращого. Нехай щастить. До зустрічі!